Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сердечно вітаю всіх вас на наших ранкових розваженнях духовного скальпелю. Вибила година у церкві Великого Страсного посту. Господь Бог і Свята Мати Церква дає нам піст як лік, лікарство на наші духовні рани. Час посту – це є такий реабілітаційний центр, це є такий лазарет, лічебниця, лікарня, де ми проходимо духовну реабілітацію, де ми відновлюємося, відновлюємо свої духовні сили, де ми заліковуємо ті рани, які нам завдав ворог. І так як наша держава, наша Україна живе в часі війни, де наші мужні хлопці, наші воїни, вони захищають нас, вони відбивають ворога, але однак багато наших воїнів отримують різного ступеня поранення, і вони перебувають в лікарнях, в госпіталях, де проходять реабілітацію, де відновлюють свої сили, повертаються по можливості до повноцінного здоров'я і життя. Так само ми в духовний спосіб неустанно перебуваємо у війні, де проти нас, проти нашої душі, проти нашого життя, проти нашого спасіння воює найлютіший ворог на світі. Це є диявол сатана, який завдає нам через гріхи, через наші немочі і пристрасті, завдає нам великої шкоди, великих глибоких ран, де диявол старається зламати нашу психіку, наше духовне життя, де диявол старається спотворити відношення Господа Бога до людей, де він старається всіма силами відвернути нас від Творця. То дякуючи Богу, дякуючи Матері Церкви, яка любить нас як справжня мама, вона нас хоче полікувати. І для того найкращою тою лічебницею, лікарнею, лазаретом, це є, власне, час Святого Великого Посту. Згадайте притчу Ісуса Христа про милосердного самарянина, як той бідний чоловік спускався, скочувався з Єрусалиму, з неба, з ласки Божої до того Єрихону, до тої прірви, до того гріха, і де був тяжко побитий, на ньому не було живого місця. І той милосердний самарянин піднімає того бідного, побитого чоловіка. Він не пройшов мимо нього. Він поливає його рани оливою, мастить, дає вина йому для підкріплення, садить на свою скотину, везе куди? До заїзду, до того лазарету, де опікується ним.
І де поручає його власникам того лазарету і каже: опікуйтеся ним, лікуйте його. А я коли вернуся, все, що витратите, більше я вам дам. І тим милосердним самарянином, звичайно, це є Господь Бог. А тим побитим чоловіком це є ти і я, дорогі брати і сестри. І тому Господь Бог піднімає нас, Він шкодує нас. Коли диявол старається побити нас, Він бере нас на свої руки, навіть не на осла, а несе нас і віддає нас до того лазарету, до тої церковці, до того часу, де лікаром є той час святого Великого посту, і де доглядає кожного з нас. Так, часто використовує навіть цей скальпель, ніби щоби зробити боляче, але тільки для того, щоби зробити нам добре. Тому піст – це є така реабілітація кожної людини і нашого з вами серця, і нашої з вами душі. Друге, дорогі вірні, піст – це є вчитель, це є школа. Школа, яка має вчити. І ви знаєте, так дивлячись навіть на державу, ну, мимо волі нав'язується думка, що владі потрібен тупий народ. Народ, який не вчиться, безграмотний. Бо таким народом є легко управляти, коли ти нічого не знаєш. І тому навіть діти, бачу, в школі ніхто не зацікавлений вдома на канікулах якоюсь книжкою, щось навчитися, щось знати і так далі. Тільки ті телефони, які вбивають наш час. Бо потрібно владі, так мені здається, тупі люди, якими легко управляти. Але в духовний спосіб так само дияволу потрібні тупі християни. Ну, тупі християни, які нічого не читають, які нічого не знають, які голосно кричать, але що кричать, вони не розуміють. І тому піст – це є школа, яка вчить нас. Вчить нас духовного життя, вчить нас духовного розвитку. Піст – це є школа, яка вчить нас про ту велику ціну, яку заплатив Ісус Христос. А це є ціна нашого з вами спасіння, нашого з вами відкуплення. Піст вчить нас науки, яка веде нас до праведного життя, а відтак і до вічного життя. Ісус сказав такі слова: ви маєте вуха, а не чуєте, ви не хочете чути. А що чути? То, що навчає Ісус. Як навчали, як кликали Ісуса? Вчителю. Чому? Бо Ісус хотів навчити людину духовними очима дивитися на світ.
І тому мусимо вчитися, дорогі брати і сестри. Як казав папа святий Пій X, біда, навіть не проблема, а біда в християн є в тому, що вони нічого не читають, ну і тому автоматично нічого не знають, бо не вчаться. І тому в часі посту ми мусимо вчитися. Так само вчитися це є добре, але мусимо ту науку, яку будемо засвоювати, примінювати у своє власне життя. Оце є найголовніше – примінити це у своє власне життя на щодень. І тому я сердечно запрошую всіх вас до наших розважень в часі посту. Духовний скальпель, який буде виходити зранку, коли ми стаємо так, щоб ми вже починали день з молитви, починали день з якогось духовного розваження. Так само під час дня будуть різні молитви, будуть розваження і хресної дороги, і вечірні молитви. Долучаємося, долучаємося, дорогі. І просімо Господа Бога, щоб в часі того посту, щоб ми вилікували свої рани. А ран маємо дуже багато, різні пристрасті. Ми навіть не уявляємо, як диявол завдає нам шкоди кожного дня нашій безсмертній душі. І тому так серйозно віднесімося до того часу святого Великого посту, так з глибокою вірою і з глибоким довір'ям до Божого милосердя. Молімося один за одного, щоб нам вистояти в тому часі святого Великого посту.